Обережно.
И так каждый день на работу и работу.
Мешканці Саксаганського району Кривого Рогу скаржаться на аварійний стан пішохідного мосту, який знаходиться на перехресті вулиць Дідро та Кільцевої. Ми бачимо, що ходити по мосту вкрай небезпечно, адже більшості дощок немає, а ті, що є, вкриті водою. Цікаво, скільки міст знаходиться в такому стані та чи зверталися місцеві до відповідних служб, аби владнати цю проблему. Переход.
Проблема яка? Оце.
Так.
Ну, как вот это все началось, так оно и есть.
А що саме розпочалось?
Ну, в смысле, война.
Ага, з початком війни.
Ну, так оно было раньше более-менее, а сейчас вот это.
Угу. А розкажіть, чи ремонтували його взагалі за цей період?
Не, ремонтировали, так? Ремонтировали. Вот это вот сейчас, вот когда последний раз вода поднималась, здесь заливала, то вот это так, ну, произошло.
Угу.
А так оно было более-менее. Я видел, мужчины, ну, делали так.
Угу.
То есть вот это вот оно, последний раз, когда вода, ну, видимо, спускали, или что. А так было более-менее. Так что и ремонтировали.
Угу. Зрозуміло. А чи зверталися, власне, ви кудись в якусь відповідну службу?
Я лично нет.
У соцмережах криворіжці теж висловлюють своє невдоволення таким станом мосту. Мовляв, де нагляд за спорудами, ніхто нічим не займається, результат можна побачити вже зараз.
Коли закрилась шахта, ну, північна по-українськи, і все.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи зверталися ви кудись стосовно цієї проблеми? Можливо, там у виконком писали якісь заяви?
Ну, я скажу, що насчет моста, може, хто і писав, но факт тот, що я знаю, у нас каналізація, вода рвала, то это было полгода. Можно было документальный фильм снять аж бегом.
Угу.
Ну, а так, шахти нема, мені кажется, нема до кого обращатися. Самі крутили, саме з доски люди набивають, набивають, оце ж все набите.
Ну да, зверху поклали, щоб хоч якось можна було дістатися до іншого краю.
Ну, потому что раньше вот тут был проход, можно было хоть обойти. А сейчас там заняли огородами. Ну, хорошо, что сейчас школа, не, школы хоть не работает. То школьникам попробуй. А сейчас, если даже в райком или в горком піде, сейчас скажут, ну, война. А це ж, если меняться, надо сразу менять балки,
А опору, да, саме?
ці опори, чотири труби. Ну, це ж, извините, зараз скажуть, як, як ставить якісь кіоски или що, це на це гроші є, або десь ступеньки міняти. Як для людей що це зробити?
Телефоном ми звернулися до виконкому Саксаганської районної ради, аби дізнатися, чи стоїть цей міст на балансі району, тобто чи утримує його райрада, і коли відремонтують міст.
Не цього разу редакція Першого Криворізького намагалася зв'язатися з виконкомом Саксаганської районної ради, але там слухавку не взяли. Також ми надіслали інформаційний запит про те, чи знаходиться міст на балансі у райвиконкомі та коли планують його відремонтувати. Проте у коментарі під відео, яке оприлюднив криворіжець Анатолій Урбан-Новак, голова Саксаганської районної ради Василь Старовойт написав:
На жаль, така проблема існує. Міст будували господарським методом, без проекту, без дозволів, без документів. Міст довгий час підтримували, наскільки це було можливо, у більш-менш нормальному стані. Район та місто, маючи кошти, не має законних підстав витрачати їх за непризначенням, бо це вже буде нецільове використання і, відповідно, кримінальна відповідальність. Мною особисто було піднято питання щодо взяття цього мосту на баланс району, але експерти взагалі відмовлялися визначати цей об'єкт як міст, не бажаючи брати на себе відповідальність, так як ніяких проєктних або документів про ввід в експлуатацію не існує.
Тож коли відремонтують міст через річку Саксагань, невідомо. Редакція Першого Криворізького слідкуватиме за розвитком подій та обов'язково повідомить, як тільки-но з'явиться нова інформація.